На тлі планів Трампа зустрітися із Путіним в Саудівській Аравії, Зеленський сьогодні в Мюнхені, відповідаючи на запитання журналістів про цю зустріч та інші зустрічі і перемовини, повідомив, що він також планує відвідати Схід, але це, мовляв, його давно заплановані офіційні візити. Так, він повідомив, що у нього заплановано офіційні візити в Арабські Емірати з першою леді у зв'язку з великою гуманітарною програмою та питанням обміну полоненими. Одразу після цього вони їдуть в Саудівську Аравію з тими самими питаннями. При цьому Зеленський заявив, що не буде зустрічатися там ні з росіянами, ні з американцями. Це мій офіційний візит, бо вони мене запросили. Звісно, що словам Зеленського нема жодної віри. І коли він говорить зараз про поїздки на Схід, одразу згадується остання його дуже така відома поїздка на Схід, це його вояж в Оман, де він проводив перемовини з Патрушевим, і де він, я переконаний, підписував якісь папери або давав слово пацана стосовно капітуляції України в тому чи в іншому вигляді. От і зараз воно вже щось собі там планує і щось собі думає, якось викручуватись і рятувати свою шкіру. Ну, а українці, звісно, українці – це його народ, бидло, яке нічого не має знати. І якщо мені зараз хтось скаже, що ну так а чому ж українці мають повідомляти зараз, спочатку має перемовини люблять тишу. Ви багато дізналися про перемовини і про їх е- складові частини, які відбулися в Омані ще в дві тисячі двадцятому році. Вам щось розказали? Отак вам і за це розкажуть. Ну і Зеленський повідомив також журналістам, що спецпредставник Трампа по Україні і Р Ф генерал Келлог прямо зараз проводить у Мюнхені зустріч із Єрмаком. Ну, це взагалі супер трешова новина, яка, в принципі, не дивує, але знову цей вгодований Боров, проригівський, ця секретутка, цей агент Кремля і Ф С Б Єрмак починає проводити перемовини з представником Трампа про майбутнє України, про мир, про відбудову України, про умови миру і так далі. Урод, який не має жодних ніяких офіційних повноважень, який зібрав в своїх руках майже всю повноту влади в Україні, безсоромно нам повідомляють, що він зараз буде проводити перемовини від імені України. Про його а, здібності як міжнародника, як представника України в перемовинах, ми вже маємо зараз результат і бачимо, до чого це привело. Всі їхні, чого вартують всі їхні гарантії безпеки і так далі. Але нам вперто продовжують згодовувати гівно, а ця наволоч, яка корчить із себе віце-президента, інша наволоч, яка корчить із себе президента, продовжує грати роль, творять на міжнародній арені лютійшу діч. А нам доводиться лише дивитися і споглядати, як Україну остаточно ці два ублюдка закопують.